Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я з вами поділюсь сімейним рецептом смачного десерту, який ми готували на кожне свято. Це жіночі примхи. Дуже смачно. Допоки розповідатиму вам про рецепт, ви не забудьте підписатись на канал, покласти вподобайку та залишити коментар. Перш за все, нам необхідно приготувати м'яке та ніжне тісто. Я готуватиму в комбайні, в мене насадка ножі, такі як у блендері. До тяжі комбайну перекладаю 200 грамів масла. Масло я використовую з холодильника, проте воно в мене простояло вже приблизно півгодини при кімнатній температурі. Тобто воно охолоджене, проте не дуже холодне. Додаємо сюди 200 грамів сметани. Я використовую магазинну сметану жирністю 20%. Сюди ж вливаю 35 грамів білок, це приблизно білок від одного яйця. А також додаю 1 чайну ложку згашеної соди. Зробити це можна за допомогою оцту чи, так як я, лимонним соком. Далі за бажанням, проте не обов'язково, додаємо ванільний цукор, приблизно 5-7 грамів. Всипаю одразу все борошно, попередньо просіяне вищого гатунку, якого використовую 320 грамів. Вмикаю комбайн та змішую, допоки не утвориться однорідне м'яке тісто. А далі це тісто перекладаю на робочу поверхню, яку посипала досить добре борошном. Більше борошна, ніж вказано в рецепті, я не додаю, для того, щоб не забити тісто і випічка в кінці не вийшла досить жорсткою. Трішечки обкачую це тісто в борошні, для того, щоб воно зібралося в кульку і з ним було далі легко працювати. В загальному на поверхню я насипала приблизно столову ложку борошна. Перекладаю тісто до миски та накриваю харчовою плівкою, щоб воно зверху не завітрювалося. Відправляю в холодильник на 2 години до охолодження. Тим часом готуємо начинку. Для цього мені знадобиться варення. Найкращою умовою буде, щоб варення було кисло-солодке, тобто одне солодке, одне кисле. В даному рецепті я використала 4 варення. Це абрикосове, агрусове, також вишня у власному соці та полуничне варення. Ви ж можете використати будь-яке, яке вам подобається. Чудово також сюди підійде і смородина. Вона кисла і гарно доповнює цей рецепт. Змішуємо варення, все, якого я використовую 560 грамів до однорідності. Далі сюди додаємо 140 грамів родзинки. Я родзинки промила, проте не замочувала, тому що варення досить вологе і родзинки всотають в себе зайву вологу. Також волоські горіхи дрібно січені та рублені. Ось така різна фракція горіхів додасть більш цікавої структури нашій начинці. Горіхи попередньо я просушила в аерогрилі чи в духовці, як вам зручніше, декілька хвилин, і далі їх перемолола. Перемолоти можна як в комбайні, тобто подрібнювачі, проте імпульсами, щоб воно не виділило сильно жирну олію, а також і за допомогою зіп-пакета. Додаю горіхи, все змішую до однорідності. В кінці додаю одне ціле яйце та замішую начинку. Та залишаю при кімнатній температурі, допоки охолоджується тісто, щоб горіхи та родзинки всотали зайву рідину. Одна порада, так як тісто у нас дуже ніжне, то раджу використовувати якомога густіше варення. А далі, після того, як пройшло 2 години, тісто добре охололо, дістаємо його з холодильника та будемо розділяти на 6 рівних частин. Я скористаюся вагами, проте це не обов'язково, так мені просто зручніше. Тісто розділюємо приблизно вагою по 126 грамів один шматочок. Викладаю ось такими Плескатими кружальцями до миски назад. Знову накриваю плівкою, щоб воно не обвітрювалося та не грілося, відправляю до холодильника. Один шматочок залишаю для роботи. Посипаю поверхню трішечки борошном, тільки для того, щоб тісто не прилипало до качалки та до поверхні, тому що тісто охолоджене, з ним легко та зручно працювати. Проте робимо все швидко, бо воно гріється. Розкачуємо в прямокутник, навіть швидше в смужку, ніж в прямокутник. Під час розкачування намагаюся руками собі допомагати. Якщо буде гарний прямокутник, так буде зручніше сформувати і сам виріб. Довжину ось цієї смужки регулюйте за шириною форми, в якій ви будете випікати, для того, щоб можна було легко перенести на форму, тому що виріб буде дуже ніжний. Далі покажу. Після того, як сформували прямокутник, по центру викладаю начинку. На одну ось таку смужку в мене йде приблизно 157 грамів начинки. Викладаємо посередині, як можете замітити, вже начинка не така рідка, вже досить гарно тримає форму і можна гарно сформувати її, тобто легко та зручно. А далі закриваю ось цей виріб, тобто рулетом назвати це важко, проте необхідно сформувати так, щоб один шматок накривав, тобто один кінець накривав інший. Так, під час випікання дно буде більш цупке і не так розлізеться випічка під час випікання. Далі за допомогою швидких та легких рухів формуємо шов. Всі шви повинні бути знизу виробу. Електричну піч розігріваю до 180 градусів, легким швидким рухом перегортаю ось цей виріб на шов. Далі швидким впевненим рухом перекладаю на форму, вистелену пергаментним папером, залишаючи між готовими виробами трішечки відстань одне від одного, тому що під час випікання вони можуть збільшитися в об'ємі. Повторююсь, робимо все максимально швидко, тому що тісто гріється. Якщо немає такої практики, тоді оці сформовані вироби зберігаємо в холодильнику, допоки формуємо попередню, та випікаємо до ось такого рум'яного стану. Випікалися мої ці вироби приблизно 30-35 хвилин, в залежності від того, наскільки сильно гріє ваша піч. А далі, допоки ще вироби наші гарячі, нам необхідно їх розрізати на порційні шматки. Перш за все, проходимося ножем для того, щоб відділити кожну смужку одне від одного. А далі мій лайфхак, як легко розрізати їх. До початку розрізаю навпіл, далі за допомогою лопатку перекладаю на дошку та ось такими швидкими рухами гострим ножем розрізаємо на довільні шматки, як вам подобається, тобто товщина якого вам подобається. У мене приблизно товщина на 2 пальця, так якраз зручно їсти. Після кожного розрізання ніж протираю, тому що варення, яке прилипає до леза ножа, буде ламати ось це крихке тісто, яке ще досить ніжне на поверхні нашого виробу. Розрізані шматочки повертаю назад до форми та залишаю до повного охолодження при кімнатній температурі. Після того, як примхи охололи, можна їх декорувати. Зробити це можна двома методами. До прикладу, ось так кожен шматочок занурити та струсити зайву цукрову пудру і викладаємо до ємності, в які будемо зберігати чи подавати. Таким методом легко, швидко, зручно, проте налипає досить багато цукрової пудри. А щоб зменшити кількість цукрової пудри, тому що всередині досить багато варення, я беру шматочок, занурюю тільки дно, ось так, нашого виробу викладаю до ємності і зверху тонесеньким прошарком за допомогою маленького ситечка посипаю цукровою пудрою. Так мені більше подобається, естетичніше та гарніше виглядає, плюс прошарок пудри виходить мінімальний. Ви ж вибирайте той метод, який вам зручніше, легше та більше подобається. Такий десерт виходить дуже ніжний, дуже смачний і гарний. Підходить до будь-якого свята, неважливо, чи це різдвяно-новорічні, чи це великодні свята, завжди буде доречним та ідеальним по смаку. А я надіюсь, моє відео було для вас корисним. Дякую вам за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей, нехай щастить!